Чому я позакривав свої успішні інтернет-магазини в Україні, які продавали на сотні тисяч гривень на місяць, та почав продавати на ринок США, Канади, Австралії та Нової Зеландії? В цьому відео ми порівняємо товарний бізнес в Україні з товарним бізнесом США, і я поділюсь своїм власним досвідом, тому що я займався і тим, і тим. А перед переглядом цього відео я раджу вам підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, то що буде дуже-дуже цікаво, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. І так, друзі, коротко розповім про свій власний досвід продажу товарів в інтернет-магазинах в Україні, ще можна це назвати товаркою або товарним бізнесом. Як це взагалі відбувалось? Ви створюєте невеличкий короткий лендінг, інтернет-магазин для мобільних пристроїв для одного продукту. Продаєте цей продукт, генеруєте заявки, обробляєте ці заявки по телефону. Тобто людина, якщо їй цікавий цей продукт, лишає свій номер телефону, лишає ім'я, ви передзвонюєте, уточняєте, чи там ви лишали заявку, продаєте людині ще другий продукт, якщо ви вмієте це зробити. Коротше, актуалізуєте всю інформацію по доставці, йдете на нову пошту, відправляєте продукт, людина там забирає цей продукт, ви потім забираєте наложку з нової пошти. Максимально все просто. Можна в цьому випадку навіть теж займатися дропшипінгом, коли ви делегуєте відправки вашому постачальнику. В нашому випадку в Україні цей постачальник був або ринок Барабашова, або ринок 7 кілометр в Одесі. Досить непогано ми з моїм партнером Владиславом цим займались, продавали різні, різні продукти. Це якісь кришки на википайки, це якісь вафельниці, це штуки для закатування банок, якісь штуки для собак, поїлки, нашийники, коротше, різний, різний ширпотреб. До речі, це досить непогано продавалось. Але найбільше грошей я заробив на продажі звичайного коров'ячого гімна, продаючи спеціальні набори для вирощування печериць. Якщо вам цікаво більше дізнатись про цю історію, як я продав гімна коров'ячого на 1 000 000 гривень в Україні, ось тут з'явиться посилання на відео, обов'язково його перегляньте, там більш широка історія про те, як взагалі я займався товарним бізнесом в Україні. І в один момент я зрозумів, що масштабуючись, не можна в Україні заробляти 100, 200, 300, 500 тисяч доларів на місяць, продаючи отакий ширпотреб. Ну ніяк взагалі. Тобто ви починаєте впиратись в якусь конкуренцію, ви починаєте впиратись в глобальні якісь певні речі, там кількість населення України, охоплення реклами. Коротше, дуже-дуже багато. В той момент ми десь дізнались про те, що є такий же товарний бізнес, але на ринок США. У вас так само є інтернет-магазин, у вас є постачальник, ви генеруєте продажі, але там були певні свої плюси, як в розмірі ринку, як в цінах, в то, що ви заробляєте в доларах. І от з тих пір, коли ми почали розбирати ринок товарного бізнесу США, ми в це якби загрузли, ми в це пов'язали, нам це дуже подобається, ми надалі продовжуємо це робити, надалі ми займаємось товарним бізнесом в США. І давайте розберемо причини. От моє особисте, суб'єктивне і так само частково об'єктивне порівняння цих двох ринків. І я розділяю взагалі два блоки, по яким ми будемо порівнювати, друзі. Це операційні моменти, які ми будемо порівнювати, та якісь глобальні тригери, на які ми будемо дивитися. І давайте почнемо з операційних, друзі. Як працює процес оформлення замовлення в Україні? Людина лишає заявку, цю заявку треба обробити. В США ми одразу отримаємо продаж.
Тобто людина одразу оплачує гроші банківською карткою або PayPal. І ці гроші, в принципі, там через декілька днів ви вже можете використовувати. Вам не треба йти на нову пошту, забирати готівку, вам не треба обдзвонювати ці замовлення. У нас випадає величезний, величезний пласт робіт, на який йде купа-купа часу, на який йде купа-купа ваших нервів, купа грошей. Не треба оце прозвони, не треба дожимати людей. От, до речі, в українському товарному бізнесі ще є така штука, що треба дожимати людей, дзвонити їм, казати, ваша посилка новій пошті, прийдіть, будь ласка, її заберіть. Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до 100 тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся. Друга причина – це робота з постачальниками. Наші постачальники в основному в Китаї. Ми із Китаю відправляємо в США поштучно. В Україні це просто жесть, це постачальники з Барабашова, з 7-го кілометра. Ну, вони не відстрелюють, вони не діджиталізовані, їм треба постійно дзвонити, нагадувати, постійні проблеми. Може бути таке, що в один момент продукт закінчився, ніхто вас про це не попередив, у вас реклама вже йде. Коротше, дуже важка комунікація та робота з постачальниками, у них немає ніяких додатків для автоматизації відправки замовлень і так далі. Це треба все робити вручну. Якщо ми порівнюємо з ринком США, у нас є постачальник в Китаї або в США, у нас є додаток, який підключається до нашого інтернет-магазину, наприклад, на Shopify, і це замовлення автоматично відправляється постачальнику, він його відправляє, скидає ТТН-ку, вам автоматично ТТН-ка додається до нашого замовлення, все, клієнт отримує свою ТТН-ку. Більше нічого не треба зробити. Друзі, ми прийняли оплату від клієнта, замовлення поїхало нашому клієнту і все, від вас більше нічого не залежить. Клієнт там забере чи не забере, це вже його проблема, насправді. Ви то гроші отримали, типу, плюс там дуже класна швидка доставка. Наступний дуже важливий операційний момент – це інтеграції різних сервісів. Друзі, я просто згадую ці штуки, коли у мене там LP-CRM, поставте лайк цьому відео, хто пам'ятає LP-CRM, хто не пам'ятає, теж можете ставити лайк. Тобто є LP-CRM, є оцей лендінг, є окремий додаток Turbo SMS для відправки смс-ок. Воно все каряво, криво працює. SMS-ки відправляються через раз, LP-CRM постійно лагає і нереально працювати. Тобто ти не розумієш, що іноді з твоїми замовленнями відбувається. Як це зараз відбувається, чесно, я не знаю. Ну, мене це не турбує, тому що я дуже радий, що я вийшов з ринку України. Це дуже погано працювало. І зараз, якщо не змінились ніякі сервіси, LP-CRM до сих пір існує, можливо, воно трохи покращилося, але все одно це не так круто, як це працює в США, коли у вас є інтернет-магазин на Shopify, У вас є всі замовлення в одному місці, тому що Shopify – це і є ваша CRM-система. Також у вас є окремі додатки для email, SMS-маркетингу, які ідеально між собою синхронізуються. Замовлення поїхало, автоматично відправилось ТТН, трек-номер вашому клієнту. Клієнт вийшов з чекаута, автоматично відправили людині повідомлення: тримай свою знижку, повернись на кошик, заверши своє замовлення. От є крута інфраструктура, готова, робоча, яка класно між собою працює. А в українському ринку вона дуже тяжка, вона дуже слабенька. Це все окремі сервіси, які між собою треба вручну, іноді кодом інтегрувати. І це дуже-дуже тяжко. Наступний дуже важливий point, про який я би хотів сказати, це середній чек продукту, за який я продавав. Тобто, за який я продавав в Україні продукти і за яким чеком я продаю продукти в США. До прикладу, в Україні я продавав свої грибні набори 350 гривень за набір. Набір коштував десь 100-150 гривень по закупці, я заробляв 200 гривень орієнтовно на продажі одного набору. Порівнюємо середній чек в США, ми працюємо в категорії middle ticket продуктів, це продукти від 50 до 150 доларів за ціною продажу. Середня маржинальність по продукту це 25-35%. Тобто, продаючи продукт за 100 доларів, на ньому можна заробляти майже 1000, там, 1200 гривень. Тобто ви заробляєте 30 доларів на продажу одного продукту. В середньому це в декілька разів більше, ніж та моя історія, яку я продавав в Україні. Так, в Україні можна продавати на високі чеки, ну це там 2,5, 3, ну 5 тисяч гривень це максимум. В США можна працювати з high-ticket продуктами, це продукти від 150 доларів там, до 1000 доларів. І люди реально готові купляти ці продукти, одразу оплачуючи. Не треба із них ті гроші витягувати, просити, вони самі вам їх приносять. Ну, я думаю, що вистачить операційних таких моментів, які ми порівнювали в товарному бізнесі в Україні та в США. Давайте тепер перейдемо до глобальних. По населенню. От у нас є певний ринок. Візьмемо ринок США, тільки ринок США. Хоча у нас наші магазини продають не тільки ринок США, це і Канада, це Австралія, Нова Зеландія, країни Європи. Але візьмемо США, порівнюємо Україну та США. В США населення на 2021 рік, є там статистика остання, це 331 мільйон людей. Якщо ми говоримо в Україні, то це 31 мільйон осіб, і це говорить нам президент Київської школи економіки. За оцінками населення України, це в 2023 році. Друзі, в 10 разів у нас менше населення, в 10 разів у нас менший об'єм ринку, якщо так можна сказати. Давайте тепер говоримо про середні зарплати, що теж дуже важливо, тому що зарплата, вона напряму впливає на спроможність населення витрачати гроші в інтернеті. Середня зарплата в США – це 28,6 доларів на годину, і це приблизно 4500 доларів в місяць. Це середня зарплата в США. Порівнюємо зарплату в Україні. Друзі, це в середньому виходить там, 14-15 тисяч гривень. Середня зарплата в Україні. Так, вона зростає, це дуже добре, але поки що, це десь, скільки там це виходить? 500 доларів.
Да? Ой, та ще це навіть менше. 350 доларів, друзі, це більше, ніж 10 разів, ну, <laughs> більше ніж 10 разів менше, ніж в США. Коротше, це в 10 разів менше, там в 11 разів менше, ніж в США. Що говорить про, ну, знову ж таки, у нас менший ринок, менше населення, населення менше грошей, тобто населення менше спроможне купляти. Тепер давайте поговоримо про те, скільки людина в США, ну, середньостатистично, витрачає грошей в інтернеті на онлайн-шопінг. От, як говорить мені статистика, в середньому людина в 2023 році витрачає в Америці 5300 доларів на рік. 5300 доларів на рік, давайте в місяць, це в середньому, якщо не помиляюсь, це 416 доларів на місяць людина витрачає на покупки в інтернеті. Навіть цікаво те, що людина в США, пересічний американець, витрачає більше грошей в інтернеті на місяць, ніж заробляє в Україні, ну, середньостатистичний українець заробляє. В Україні в середньому для оплати якихось послуг, типу та товарів в мережі інтернет українці витрачають в середньому 379 гривень на місяць. Це ж там в десятки разів менше, ніж витрачають грошей в США. Друзі, і ці цифри дозволяють нам зробити дуже цікавий висновок, що мати інтернет-магазин набагато вигідніше там, з глобальної та з операційної точки зору в США, ніж в Україні. Так, я розумію, що дуже круто підтримувати українську економіку, працювати в Україні, друзі, але ніхто вам не забороняє працювати в Україні та займатися продажами на весь світ. Саме тому, друзі, особиста моя думка суб'єктивна, я вибрав для себе займатися електронною комерцією, продажами в інтернеті на ринок США, на ринок західних країн. Але в той же час я знаходжусь в Україні, я живу в Україні, я витрачаю гроші, які я заробив саме в Україні. І це дуже-дуже класно. І також ми з командою voodoo.com популяризуємо тему електронної комерції в Україні. Ми стараємось доносити українським підприємцям, як це працює на Заході, як це має працювати у нас. У нас дуже багато клієнтів, які в Україні вже запускають свої Shopify-магазини з повною онлайн-оплатою, без можливості лишати заявку. І це дуже круто, це дуже стимулює та розвиває культуру електронної комерції, культуру продажу в інтернеті, онлайн-шопінгу в Україні. І ми продовжуємо далі це робити і раджу вам також долучатись до цього, запускати ваші інтернет-магазини не тільки в Україні, а спробувати так само запустити інтернет-магазин, до прикладу, на США. В цьому відео я поділився своїм поглядом на товарний бізнес в США, в Україні, розказав про своє бачення цієї ситуації. Буду дуже радий, якщо ви в коментарях поділитеся власною думкою стосовно цього. Можливо, у вас виникнуть якісь питання додаткові, радий буду на них обов'язково відповісти, тому що ми читаємо та відповідаємо на всі коментарі. Не забувайте поставити лайк цьому відео, перевірити, чи ви підписались, поставити дзвіночок. А з вами був Дмитро, вудуєком. Всім па-па! До речі, не забудь про майстер-клас. Посилання під цим відео.